Вітаю вас, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на неділю двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож сідайте зручно, заваріть смачної кави чи духмяного чаю і приємного вам перегляду. Також підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Почнемо з загальної картини. У неділю в усіх областях нашої країни очікується хмарна погода та без опадів. Температура повітря очікується дуже комфортною та теплою. Найпрохолодніше буде у Харківській, Сумській, Чернігівській та Київських областях. А далі більш детально по регіонам. Північ України. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах буде хмарно з проясненнями. Температурні показники вдень становитимуть плюс три, плюс сім градусів, а вночі коливатимуться в межах від нуля до плюс двох градусів. Опадів протягом дня не очікується. У столиці температура вночі близько плюс одного, а вдень коливатиметься в межах плюс три, плюс п'ять градусів та без опадів. Захід України. У західних областях, а саме у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Волинській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій та Чернівецькій буде хмарно з проясненнями та без опадів. Вдень стовпчики термометрів прогріються до рівня плюс вісім, плюс одинадцять градусів, а вночі опуститься до показників нуль, плюс два градуси. Центр України. У центральній частині країни, а саме у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях буде хмарно з проясненнями та без опадів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс п'ять, плюс вісім градусів, а вночі коливатимуться в межах від нуля до плюс трьох градусів. Схід України. У Харківській, Донецькій та Луганській області протягом дня буде хмарно з проясненнями та без опадів. Температура вдень коливатиметься в межах плюс два, плюс п'ять градусів. Та в Донецькій області цього дня буде більше сонечка та тепла і температура плюс п'ять, плюс сім градусів, а вночі опуститься до показників від плюс одного до плюс чотирьох градусів. Південь України. В Одеській, Херсонській, Запорізькій та Миколаївській області протягом дня буде хмарно з проясненнями та без опадів. Температура вдень буде на рівні плюс шість, плюс дев'ять градусів. Вночі опуститься до показників плюс один, плюс чотири градуси. У Криму протягом дня очікується майже сонячна погода. Там температура повітря вдень становитиме плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. А вночі стовпчики термометрів опустяться до рівня плюс два, плюс чотири градуси. Отже, у неділю двадцять шостого січня в Україні опадів не очікується. Погода у всіх областях буде м'якою та теплою. Тож не забудьте запланувати прогулянки на свіжому повітрі в такий чудовий вихідний день. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримати наших захисників Сили оборони України. І до зустрічі завтра!